Вал-фортеця, що захищала село від нападу південних орд, не збереглася. Згорів і дерев'яний храм. Серед історичних споруд у селищі церква Різдва Пресвятої Богородиці.
Добрий день.
Добрий день.
Ви чия така гарна прийшла до нас?
Приїхала з Чернігова. Вперше у селі у вас, то вирішила зайти до храму, тим більше зараз піст.
І правильно зробили. Я бачу, що ви нова, не наша прихожанка. А як зайшли, а як зайшли, значить наша прихожанка вже.
Дякую, дякую. Мені дуже приємно, що ви мене так зустріли, як, як свою прихожанку.
Звісно, ми тут всіх зустрічаємо гарно, бо ми всі діти Божі.
Отець Іоанн, в миру Іван Горобець, виявляється не просто священик, а духівник, якому сповідаються навіть батюшки. Ловлю себе на думці, до такого б я звернулася за порадою і духовними настановами.
В нашому храмі вже сто п'ятдесят років.
сто п'ятдесят.
Так, він тут на цьому місці був храм, але він, його блискавка спалила грім. І на цьому місці поставили новий храм вже, камінний.
І я дивлюсь, такі вікна тут дуже цікаві. І якось от розміщення якесь таке, що з одного, з іншого боку вікна. От я не пам'ятаю такі ось храми, щоб
Так було багато дуже вікон, дуже світло у вас так.
Тут храм, він, він будувався, тут як був собор, він був дуже великий. Зараз він маленький, цей храм. Він, він дуже такий зробився менший, а він був дуже великий. Це був як е, притвор, оце де ми стоїмо. А там вже був далі, далі вже був, вже був, був алтар. Ну тут вже зробився храм, а там, де була церква, там тільки вже ми зробили алтар. От. А він був раніше дуже-дуже великий, цей храм. Він був вже був як зруйнований, щоб його вже було обновити вже неможливо, бо вже е, сам підмурок, самі ці стіни, які несли, тримали це все, вони вже були зруйновані. Тому що це була лазня, води, вода тут йшла просто під, під храм, і вони, вода та своє діло зробила, вона, розну, вона е, зруйнувала ці всі стіни, які тримали це все. От. А він був дуже великий, цей храм.
За радянської влади церкву закрили. Як тільки не глумилися, у стінах храму влаштовували лазню, електростанцію. Відродження духовної обителі почалося на початку дев'яностих з приходом незмінного настоятеля протоієрея Іоанна.
А що воно за така історія, я чула, що олишівські жінки обрали собі батюшку, що прямо приїхали в єпархію, кажуть, кажуть, дайте нам батюшку, ми самі собі оберемо. І вибрали вас. Це так воно було?
Да, да, це таке було. Приїхали до Олішевки, з Олішевки в єпархію, до нашого владики тоді Антонія, він вже покійний зараз, Царство Небесне. І попросили, щоб дайте нам, дайте нам батюшку, але ми самі виберемо його батюшку. Бо я був вже священником після училища Чернігівського, і служили ми в Троїцькому соборі. Ну, вони прийшли, і ми там стояли, вибрали мене. І це мене послали сюди на послушання, в цей храм.
Але ж вони до цього якось вас знали, чи як вони вас вибрали?
Ні, ні.
А як це можна так?
Не, не знаю, наверно, наверно, бо там, тому що були нас священники всі малого росту, а я був самий більший рост і самий старший. Їм було, наприклад, там по, по тридцять років, а вже мені було тридцять п'ять, я був і старший вже в роках, і, і по висоті, і по, по росту був вищий. Вони хотіли, щоб, певно, високого, то вибрали мене, то тільки, я думаю, по такому. Просто не хотіли, щоб був, в першу чергу, видний, наверно, батько, щоб не, вели, не великого росту, бо не високого, а високого росту.
Видний, статний, красивий.
Да, наверно, хотіли такого. Ну, ну вибрали мене, ну і вже ж я, коли я приїхав сюди, перший день, подивився, думаю, ой Боже, що ж то таке, що ж я наробив, що ж я кому таке зробив, що мені дали такий прихід.
Невже настільки грішний?
Да, невже настільки грішний? Я знаю, що я грішний, але настільки, думаю, хіба ж настільки, що тут на, зверху храма росла береза. Ви не повірите, береза росла. Він був зруйнований такий, такий був весь, ну, неухожений.
Але благодать була в ньому. Як тільки зайшов сюди, люди зайшли, благодать була. І ми помолилися, дали слово, щоб Цариця Небесна помогла нам. І ми почали розбудовувати цей храм. Я вам скажу, грошей не було. А як ремонт йшов, як будова йшла, я не скажу. Сама Цариця Небесна нам допомагала в цьому.
Якось воно само собою, мабуть, робилося, так?
Да, да, да. Люди якось зносили, якось жертвували люди. От. І ми от його розбудували, цей храм. Він називається храм Рождество Пресвятої Богородиці. У нас храмовий день двадцять першого вересня.
Я бачу, у вас багато таких великих ікон. От Катерини я ніколи не бачила таку, таку велику розміру ікону.
Ну, то так, так нам так і написали ікони великі. Я люблю, коли в храмі великі ікони, щоб людина прийшла, і вона, ікона була весь рост. Весь рост. Там Екатерина Великомучениця, Варвара, он Спаситель, теж весь рост, хоч невеликий. Іконостас нам робили, писали теж ікони. Оце ікона Троїця. Вона з трьох таких з трьох листів. І вона тут, коли була на, на, на підлозі, я думаю, от велика ікона буде красива, от ікона велика красива. Коли її взяли, підняли вище, прибили там, ой, і висота вкрала оце, оцю, ну, величність, величину.
Величину!
Да. І вона, і вона, і вона зробилась маленька там вгорі.
Вона дуже велика.
О, а я, я тоді трохи розстроївся. Я думав, що вона буде на, на пів тої, на нашої стелі. А вона оказалась маленька така. Я коли я їду десь по, по селі, десь по, по других селах, то в першу чергу дивлюсь, який храм. Якщо храм там красивий, значить там люди добрі, значить там віруючі люди. А якщо храм такий похилений і забор там похилений, то думаю, там, певно, люди не такі трошки.
Значить, не знають люди дороги до храму.
Да, да, да. То я е, старався, щоб тут і храм був. Не так я, як то люди старалися, бо то люди добрі чисто, чисто і храм почав від, від обновлятися, преображатися. От, я думаю, що тільки так, що це тільки якщо який храм, такі люди. Які люди, такий храм.
А щоб більше повідати про олишівців, священник дістає книгу про селище.
О, тут і фотографії, тут і трошки написано і десь про, про нас, про, про церкву нашу. О, чекай, я зараз її.
У храмі вона вже стала настільною. Було б дивно, коли б її не було. Так любити своїх прихожан і не мати про них книги.
А це я покажу, яка церква була, як я приїхав. О, дивіться.
А,
Оце ж в дев'яносто першому році була така церква наша. Оце я сюди приїхав. Як ви думаєте, що в мене на душі було? О, бачите, це з цієї сторони, як от, да, річка Смолянка.
Смолянка, річка. Так.
І це така церква, бачите, яка вона.
І церква на горі трошки вище, так.
Да, вона так, вона так і є, так, так, так.
Так і має бути, так.
Вона на горі так і є.
Угу.
Бачите, все було чорне таке все.
Угу.
Але як руки прикласти, да?
То все можна відновити, та, і все можна до ладу довести.
Да, прикласти, потрудитися. От що труд робить з людиною. Добре, що ми вміємо трудитися трошки.
Да, то спочатку у вас були думи такі, що <laughs> треба тікати.
Тікати, тікати, тікати звідси.
А потім, коли вже прийшло от, таке розуміння того, що треба залишатися.
Вже почали трошки люди підходити, бо зразу так люди ж не дуже так йшли, знаєте, як люди, вони ж були, вони, вони були відвикли від храму.
Приглядаються спочатку.
Але потім пізніше почали, почали, і от, слава Богу, і вже прийдуть, і була так, що раніше я прийду, треба самому й косити біля церкви, робити все. А вже цього літа я прийшов, люди самі роблять коло церкви, самі прибирають, самі згортають, самі там щось цвіточки садять, рози. Ці, тут у нас як літо такі рози, у нас тут така красота, як одні рози тут, тут ростуть. Вже люди самі. Ну, треба було стільки років прийти, показати, стільки років треба було потрудитися, щоб люди самі побачили і прийшли, самі почали. Треба їм показати, що отак треба робити, отак треба, отак треба ставити, отак треба робити. Тоді люди будуть йти.
Вони ж тягнуться до доброго, до хорошого, вони тягнуться.
Да. Тільки треба, тільки треба з себе починати в першу чергу. От. Тоді люди будуть йти. І люди стають хорошими, добрими і самі лучшими. От у книзі написано, що в Олішевці люди самі кращі. І ви знаєте, де я не був. От їздив, я там служив на приході, там, там служив на приході, до сина їздив, служив на приході. Но приїду в Олішевку, у мене самі красивіші люди.
От, от вони, бачите.
Да, да, да. Олишівські кондитери, це кажуть, ці булочки знали в Чернігові, возили туди цілими машинами і розбирали олишівські булочки.
Да. Да, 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 да. Вона входила в церкву до нас ревізоршою, ревізором е, Софія Архипівна, Сірик фамілія. Вона теж, вона нагороджена була орденом Леніна, за Ланковою була. Вона теж любила церкву, дбала про, про нашу церкву, любила, щоб був порядок.
А колектив Пряля, то колектив Пряля?
Да, да.
Так, так. Вони ж з сімдесятого року, здається, вони ж організувалися в сімдесятому році.
Де це вони? Оце ж вони.
Дуже мені радісно, що ми зустрілися з вами. Дуже приємно було.
Мені також, мені також, що ви приїхали до нас, посітили наш храм, побули на нашому селі, побачили наших людей. А ми будемо за вас молитися.
Дякуємо.
І не за тільки за, за, за вас, за всю нашу Україну.
Дякуємо, дуже приємно було у вас побути в церкві.
Все, спасибо Господи, ангела хранителя вам.
До побачення, дякую.
Все, до побачення.